Вітаю, шановні батьки! Мене звати Валентина Вікторівна, я методист приватної початкової школи «Азбука». Сьогодні хочу представити вам нашу інтерактивну платформу, яка створена за програмою «Інтелект України» з усіма уроками по всіх предметах для учнів другого класу. Трошки розкажу про саму платформу. Ця платформа для того, щоб ваші діти навчалися онлайн з будь-якої точки світу і не втрачали знань. Адже наші методисти створювали ці уроки так, щоб в них була вся інформація, а також щоб вони були наповнені багатьма інтерактивними іграми, що дозволяє зацікавити дітей, і діти з задоволенням будуть проходити такі онлайн-уроки. Важливо те, що у дитини є чат із викладачем, і вона може здавати свої уроки та отримувати фідбек від викладача. А може також спілкуватися із викладачем, задати викладачу запитання. Тож, давайте перейдемо безпосередньо до огляду платформи. Коли ви придбаєте платформу, ви отримаєте логін та пароль. Перейшовши за ним, ви потрапите на ось таку сторінку вашого особистого кабінету. Зверніть увагу, ліворуч є чат із викладачем, мої досягнення, що мені задавали, мої онлайн-уроки і так далі. І тут ми бачимо сам курс. Зараз є нових уроків 7, тому що цей курс був створений спеціально для того, щоб представити його вам. Тож давайте ми перейдемо до списку уроків. У вас уроків буде набагато більше, ми будемо відкривати доступ одразу на один семестр. Зараз ми поглянемо декілька інтерактивних уроків. Шостий тиждень, 54-й урок «Кругообіг води в природі». Це урок по «Я пізнаю світ». Ми на нього натискаємо і переходимо безпосередньо на сам урок. Можна збільшити, щоб дитині було видно тільки урок. І далі починаємо виконувати завдання. Як виконати перше завдання? Тут можна прочитати, далі можна переглянути відео. Після кожного завдання ми натискаємо галочку «Готово». Далі робота в зошиті, ми читаємо, натискаємо «Готово». Далі потрібно дати відповідь на запитання. Тут можна писати, ми натискаємо «Зберегти». Далі наступне завдання, знову натискаємо «Готово», вставити пропущене, «Зберегти». Тут вибір варіанту, наприклад, вибираємо варіант, який необхіден. Після кожного завдання ми натискаємо «Готово». Тут також тестове завдання, все клікабельне, тобто через кожне завдання іде якесь інтерактивне завдання, чи то тестування, чи то якась гра. І вона викликає у дитини цікавість та захоплення.
Перейдемо до наступного уроку. До речі, тут в завершенні уроку потрібно натиснути «Надіслати на перевірку». І тоді вчитель ваш, який закріплений за вашою дитиною, отримає урок, виконаний вашою дитиною, та зможе написати зворотній зв'язок. Перейдемо далі. Наступний урок – це я хочу показати вам урок з української мови «Іменник», вірш Дмитра Павличка. Знову збільшуємо і починається наш урок. Всі відеоматеріали, які є в програмі «Інтелект України», які надаються вчителеві, вони всі завантажені на платформу. Тобто дитина отримує абсолютно все те, що отримувала б на звичайних уроках. Так, тут ви можете побачити, що ми вставляємо також інтерактивне таке завдання, вставляємо пропущені слова, рухаємося далі. Тут співставлення, співставляємо одразу і видно, чи правильно, чи ні. Далі дивимося знову відео, записуємо словникові слова, знову відеоматеріали, далі рухаємося. І ось ми прийшли до гри, її можна, до речі, відкрити на весь екран і обрати правильні відповіді. Після виконання також натискаємо «Готово», далі тестування, можна прослухати правила.
Запам'ятай, іменник.
Далі в нас знову йде гра про іменник. Ось така, де потрібно вставити пропущені слова. Ось, і знову в кінці ми бачимо «Надіслати на перевірку». Тобто ви бачите, що уроки дійсно інтерактивні і дітям буде цікаво займатися за такими уроками. Давайте поглянемо ще урок із математики. Так, нумерація чисел першої сотні. Ось так виглядає урок з математики і пролистаємо його. Все клікабельне, дитина може обирати. Задумка була така, що дитина опрацьовує зошит і паралельно опрацьовує на платформі. Або ж деякі завдання вона може опрацювати тільки на платформі, а в зошиті це пропустити. І вчитель побачить правильні виконання завдань дитиною. Далі знову співставлення, вибір, відео навчальне.
Повтори.
Далі йде гра. І ми обираємо тут правильну відповідь. Далі знову навчальне відео, співставлення. Знову цікава гра.
Перевірка від вчителя,
11 відняти.
пояснення. Після кожного завдання є пояснення від вчителя. Або ж, якщо це тестове завдання, то дитина натискає і сама бачить, правильну відповідь вона надіслала чи ні. Якщо це, наприклад, задача чи якесь завдання, яке потребує пояснення вчителя, то пояснення обов'язково є. Тобто дитина після виконання може відкрити відео та подивитися, чи правильно вона виконала те чи інше завдання. І знову надіслати на перевірку. Отже, якщо ви бажаєте, щоб ваші діти навчалися онлайн, я рекомендую нашу інтерактивну платформу від школи «Азбука», яка розроблена методистами за програмою «Інтелект України».